Хочу вам показати і розповісти, як я готую зельц. Ну, він же сальтисон. Ми готуємо його без оболонки, тобто не наповнюємо кендюх, а трішечки легше, скажімо так. На смак, ну, ніяк це не впливає. Сальтисон, він же ж зельц, виходить дуже смачний. Що я роблю? Голову я використовую тільки обрізну, без щоковин. Вуха, ну, коли як, якщо вони є, то можу додати і вуха. Якщо вух немає, то не біда. Голову ми дуже не дрібнемо. Ми її, виходить, розподілили на 6 частин. Тобто голова розрубується вздовж. Далі нижні щелепи дві залишаються цілими, бо там такі кістки, вони дуже-дуже багато з них оцих осколочків. А верхні частини діляться ще навпіл. Виходить дві частини п'ятачки і дві частини, два шматки, сама оця черепушка, де вуха кріпляться. Добре вимочую, заливаю водою і ставлю на вогонь. І коли закипить, обов'язково достаю, промиваю, зливаю ту воду геть і в чисту вимиту каструлю оці чисті вимиті шматочки складаю по новій, заливаю водичкою і ставлю на вогонь. Доводю до кипіння, знімаю накип і все. В такому випадку воно у мене томиться десь годинку. Через годину я щойно посолила, дала сюди 3 листика лаврушечки, чорний перець горошком, духмяний перець і додаю трішки часнику, прямо ось так, з лушпинням, але обов'язково повинен бути митий. І так само дві маленькі цибулинки. Я їх вимила, обібрала той верхній шар, який знімався, вимила і ось саме так з лушпинням буду закладати. Це впливає і на колір трішечки, і На смак це також впливає. І в отакому вигляді тепер залишаю його томитися до готовності, поки м'ясо повністю почне відпадати від кісток. Десь приблизно через там півгодинки, 40 хвилин спробую на сіль, і якщо буде замало, то додам солі. Все, залишаю тушкуватися. Не дивлячись на те, що наш майбутній зельц звідучора захолонув на віранді і зверху застиг прямо смалець, я його поставила, підігріла, щоб він був тепленький, добре теплий, щоб повністю весь жир розчинився. І виловила зараз у тазик і буду оббирати м'яско і нарізати на дощечки. Ті шматочки, де йдуть чисте м'ясо, ось, наприклад, як лежать ось відділила отакий шматочок. Ці я дуже не дрібню. Я отакими залишаю крупненькими, бачите, шматочками. А ось ці частинки, де є шкірочка, ці ріжу більш дрібніше. Ось такий вигляд це має в розібраному виді. Майже одне м'ясо. На сіль я скуштувала, по солі все добре, я додавати не буду. Тепер сюди даю трішки меленого перчику. Так. І сюди зараз вичавлю пару зубчиків чесничку свіженького. Обов'язково свіженький. Мені так більше подобається, ніж використовувати сухий. І обов'язково трішечки цього бульйончику, в якому воно тушкувалося. Тепер обережно потрібно перемішати. Ну, а далі беру контейнер, вистеляю його стрейч-плівкою, у мене така широка. І викладаю сюди наш майбутній сальтисон, він же зельц. Ложечкою щільненько притрамбувала. І тепер відрізаю стрейч-плівку і закриваю зверху.
Ось так завертаємо. І тепер прибираю в холодильник до завтра, до раночку. І вже зранку буде готовий зельц. Я думаю, показувати його в розрізі немає необхідності, тому що, ну, всі бачили прекрасно, що тут одне м'ясо. Відповідно, і в розрізі ми побачимо з вами те самісіньке. Тут шкурок, жиру практично немає. Все. Прибираю в холодильник. Можна не ставити зверху гніт, можна легенький поставити, якщо ви не впевнені. Зверху яку-небудь дощечку або такий самий контейнер. Дуже зручно мати дві однакові ємності, два контейнера прямокутних, і один поверх другого поставити. У мене такий з салом в холодильнику. Я його зараз поставлю, ну, щоб красивший верх був, більш рівніший. Тут, на жаль, погане освітлення, ну, але все рівно покажу. Вага невеличка, там у нас три шматочка невеличких сала. Ось отак я зверху поставила і все, і залишаю так до ранку. А зранку можемо насолоджуватися готовим сальтісоном або зельцем, хто як називає. Готуйте і смачного вам!